Так, в метро скупляємося на Різдво. Ввечері зараз покажу розпаковку, що купили. Так що не перемикайтесь. Так, в метро скупилися, тут ще нічого не розложували, на місця я вже посуду деяку достала. Декор вже приготовлений, ялиночка в дитячій. Ввечері все покажу, як прикрасимо стіл. Зірочки будуть. Так, а качечка на вечір буде, ще почищу від пір'ячок. Зараз буду голубці швиденько робити. Тірамісу, кутя вже зварена, тобто і мак ще намочу, і все буде супер. Що встигнемо, то приготуємо. Ще буде салат з цього, яйця трошки брудні, вимиємося. Салат з крабових палочок. Все покажу ввечері, а зараз буду робити голубці та тірамісу. Друзі, всім привітик. Думаю, що це відео вже запізно вийде, але якщо когось надихну на готовку, то ви встигнете перед Новим роком приготуватися. Зараз я готую голубці. Зараз змішаю практично проварений до кінця рис, фарш десь 300 грам, рису десь з пів кілограма, солю, перчу, різні спеції додаю і гарненько перемішую. Ще добавлю трішечки томатного соусу, тобто борщової заправи, десь грам 100 я додала. Далі я беру квашені пелюсточки. У мене, до речі, вже є відео на ютубі і взагалі у всіх моїх соцмережах, як я роблю голубці з квашених пелюстків, які робить моя мама. Тож цього разу також так роблю. Голубці робляться все, як і з звичайних пелюстків капусти. Все ложиться шарами. Я між кожними шарами заливаю борщовою заправкою, теж робить моя мама. Та зверху ще додаю сметани. Тобто сметану змішую з борщовою заправкою, заливаю і ще додаю теплої водички десь стакан. Залишаю на середньому вогні десь на хвилин 25-30, не більше. Далі я готую бюджетний тірамісу, тому що тут я взяла замість сиру маскарпоне звичайний сир брекетів бренду Біла, 9% творог, і тут разом виходить десь 700 грам. Потім вершки 33%, то там десь 200 грам, і буде жовток з 5 яєць. Для замочування самого печива савоярді є кава та беліс, який я сама, до речі, робила. Відео вже є в моїх соцмережах. Також на тірамісу в мене пішло десь грам 150 пудри сахарної. Добавляла спочатку в жовток, а потім ще й додавала в сам крем. Для початку приготування взбиваємо 5 жовтків.
Окремо. Після того додаємо творог, жовтки взбиті та вершки і все гарненько взбиваємо міксером або блендером. Я взбила блендером. Ще забула сказати, перед тим як готувати тірамісу, має вже остинути заварна кава або розчина, люба кава, яка у вас є. Добавляєте десь грам 50 бейлісу, я додала трішки більше, якось так випадково вийшло, в цю каву і замочуєте савоярді в цій каві з бейлісом і ось так шарами розложуєте, як я показано на відео. Після того посипаєте какао та ложите в холодильник, щоб пропитувалось. Тірамісу та голубці я готувала до роботи. Зараз я тут прийшла після роботи, вже прибираю зі стола. Буду протирати, попилососю, щоб все-таки хоч більш-менш було чистенько. Застеляти скатерку, як не є, це свята вечеря. Кутю я вже також приготувала. Все готово, в принципі, зараз буду сервірувати стіл. Особливо так нічого такого вишуканого робити не буду, тому що ми самі вдома. Коли я вже почала накривати на стіл, я вже зрозуміла, що ми це все взагалі не з'їмо. Я ще почала готувати тости з маслом та авокадо. Я дуже люблю такі бутербродики. І я розумію, що то вже всього буде багато. Далі ви вже побачите, тут вже і качка вже печена, трішки перепечена, але вона неймовірно смачна, і вона не сира була, і не тверда. З картоплею та з грибами вона бутербродики ось такі зробила.
Пили.
Донечка менша ще захотіла суші, але вона практично їх не їла. Був салат з крабових палочок, на відео ще не встигла його показати. Бутерброди з ікрою зробили, кутя приготовлена, капуста квашена з цибулькою зроблена та олійкою заправлена. Також в лаваші були бутерброди з авокадо. І качка окремо вже була, тому що посуди не вистачило, качка з картоплею була окремо. До речі, я ще не подала голубці, тому що нам здалося, що вже буде занадто, залишили на другий день. Донечка ще з нами трішки посиділа і пішла колядувати. Тим часом ми насолоджувалися спілкуванням, потім ще включили якийсь фільм.
Так.
Що саме така в нас була свята вечеря в тиші, в спокої. І навіть з чоловіком сказали один одному, що не встигли оглянутися, як наші дітки виросли. Тому що менше з друзями колядує, а старша взагалі за кордоном вже навчається. І дуже-дуже сумуємо за нею. А я тим часом хочу вам побажати здоров'ячка, миру, злагоди вашій родині, в країні. Саме головне, будьте здоровенькі і вірте в свої мрії, цілі, які ви ставите собі на життя, на роки. Все вийде у вас, повірте в це.